Що Бог поєднав, людина хай не розлучає.
Бог створив сім'ю для любові.
Проте сучасні сім'ї все частіше стають полем бою для конфліктів та болю.
Сім'ї не живуть, а виживають. Дехто навіть наважується на відчайдушний крок – розлучення.
Проект студії «Крок назустріч. Вижити в сім'ї».
Врятуй сім'ю.
Вижити в сім'ї.
Вітаю! Ви дивитеся телепроект «Вижити в сім'ї». І сьогодні ми будемо дізнаватися, де ж в сім'ї шукати сили для подолання такого випробування, як хвороба одного з членів родини. Про це ми будемо говорити з гостем студії, єпископом Миколою Синюком. Вітаю вас!
Вітаю! Доброго здоров'я всім нашим глядачам.
Миколо Петровичу, ми неодноразово у випусках телепроекту «Вижити в сім'ї» порушували подібне питання, спілкувалися з родинами, які переживали хворобу одного з членів своєї родини. Вони знаходили вихід або ж черпали сили у Бога. Подібне відбулося свого часу у вашій родині. Поділіться, будь ласка, з нами.
Для мене цікаво звучить, власне, сама назва нашої програми «Вижити у сім'ї». Вижити в пустелі, вижити десь у, на безлюдному острові, вижити там, де неможливо вижити, ну це звучить більш природно, а от вижити в сім'ї трошки парадоксально. Тим не менше, справді бувають ситуації, коли а, саме сім'я стає а, таким місцем, таким середовищем, де буває не просто вижити надзвичайно складно, але вижити в тих ситуаціях, в тих обставинах, які зустрічаються. Ну і хвороби когось із членів сім'ї, це, власне, є один із тих моментів чи таких складних ситуацій, в якій справді потрібно не те, що вижити, але якось пройти, як говорить Давид, коли я проходжу долиною смертної тіні. Тобто ми мусимо пройти цю долину, ми в ній не залишаємося, ми в ній не ставимо палатку і там не живемо, але ми повинні пройти цю долину. І, власне, такими долинами дуже часто являються хвороби наших близьких. Це було і в моїй сім'ї. Хвороби були, ну, не такою вже рідкістю, але, скажімо, якщо говорити там про грип, температуру чи апендицит, але була одна особлива ситуація, одна особлива пора, коли діагноз лікарів був надзвичайно невтішний. Це було онкозахворювання печінки однієї з моїх доньок. І справді тут був момент, особливого життєвого повороту. Тут був момент особливої спільності один з одним в сім'ї і один з одним в ситуації, коли прийшла хвороба. Це одна сторона. Інша сторона – це момент особливої спільності із Богом. Я не кажу про спілкування з лікарями, з фахівцями і так далі, а от е, ситуація, коли потрібно було шукати особливі якісь стосунки з Богом, це якраз той момент, який завжди яскраво окреслює, позначає от цей момент, який ми називаємо вижити, вижити в сім'ї.
Микола Петровичу, мені відомо, що минуло двадцять років від моменту недуги вашої донечки. Все ж таки, як відбулася перемога? Адже нині я знаю, що їй тридцять років, вона здорова, вона служить також для Бога. Розкажіть про це.
Сказати, що це сталося якось ну, раптово, одномоментно, складно, але був справді переломний момент у житті, в моєму житті. Ну і він був продемонстрований такою дріб'язковою річчю. Я був в таких переживаннях, хвилюванні. І якось є моменти, коли ні про що не хочеться думати, коли ніби якась пустка і в душі, і в думках. І я знаходився у, в своїй кімнаті, в будинку, де ми мешкали. Я помітив на а, підлозі листівку. Листівка з днем народження, кольорова листівка. Я машинально її підняв, не усвідомлюючи, що я роблю, відкрив. Ну і мене вітали мої діти з днем народження. Вітаємо вас з днем народження, бажаємо вам здоров'ячка і всього іншого, як, як це буває. І там в кінці цього привітання в дужках стояло посилання Ісаїя п'ятдесят чотири десять. В той момент, коли я тримав цю листівку, я зрозумів, що Бог щось говорить зараз до мене. Я в той час не читав оце посилання біблійне, яке було там записане дітьми, і тому я відкрив Біблію із пророка Ісаї п'ятдесят чотири десять. Я зрозумів, що зараз в цей момент щось відбувається. Бог хоче щось проговорити до мене. І коли я відкрив цей текст, він підтвердив мої думки, і там написані слова, які я пам'ятаю і буду пам'ятати все життя. Гори порушаться, пагорби захитаються, але милість моя не відступить від тебе. Я зрозумів, що Бог проявить милість. Я не буду вдаватися в деталі, але за короткий час саме так Божа рука і Божа милість була проявлена. Донька жива і здорова до цього часу. Ми дякуємо Бога. Нам з Божою допомогою вдалося це пройти. Вдалося це пройти. Чого бажаю всім, хто попав в скрутні обставини, коли якийсь діагноз дуже складний, менш складний, не має значення. Будь ласка, тільки рука об руку, пліч-опліч разом із Господом. Ми зможемо пройти всі долини смерті.
Дякую, Миколо Петровичу, за те, що ви поділилися історією свого життя, про те, як подолали хворобу однієї дитини з вашої сім'ї. Але все ж таки, сьогодні ми зустрічаємося з такими моментами, коли не отримуємо бажаний результат. І я думаю, глядачі, які зараз нас дивляться, вони і моляться, вони і шукають Бога. Але чомусь приходить такий момент і є втрата. Як пережити це? Як все ж таки не розчаруватися в Богові?
Безумовно, поки ми на землі, то втрати будуть нас супроводжувати. Втрати будуть супроводжувати е, у цій ситуації, яка складалася у нас, в нашій сім'ї, особисто для мене, а було найважчим моментом погодитися з тим, що я дозволяю Богу поступити в цій ситуації, як Він вважає за потрібне. І якщо Він вважає за потрібне перервати життя моєї доньки з величезними труднощами в душі і так далі, але я одного разу сказав так, я погоджуюся. Тобто це один з моментів, коли я повинен визнати свою власну неспроможність, попри всі зусилля, старання, якісь затрати, моральні, фінансові. Я повинен визнати свою неспроможність, сказати: Господь, як ти вважаєш, так зроби. Я погоджуюсь на будь-який варіант. Бо так чи інакше я не можу якимось чином вплинути на ситуацію. Я просто даю Богу право діяти на його вибір. Зрештою, наша молитва християн «Отче наш», в якій ми говоримо майже кожен день, нехай буде воля Твоя. Мабуть, це саме той момент погодитися, тому що той, хто дав життя мені, дав життя моїй дитині, він знає краще, що чекає її у майбутньому. І, можливо, ситуація, коли навіть в такому ранньому віці доречний був би перехід, а я знаю сім'ї, які хоронили своїх дітей в молодому віці, і в нашій родині це було не в сім'ї, а в нашій родині. І тому важливо в цій ситуації не ремствувати, не проклинати, не шукати ворогів, не шукати винних, але сказати, як сказав Ісус Христос, як ми щодня говоримо у молитві «Отче наш». Отче, не так, як я хочу, а як ти, нехай буде воля Твоя. Це, мабуть, той наймудріший е, поступок і вихід, який дає людині певною мірою і навіть якесь внутрішнє духовне заспокоєння.
Тобто ви можете стверджувати, що, незважаючи на ситуації, які б вони не були в житті сім'ї, є вихід, саме вихід в довірі Богові. Тобто, ну, будь-що може бути, але в той момент, Боже, допоможи, так як є, звернутися до Нього, і Він той, який може допомогти.
А нам, людям, так властиво. Як все добре, про Бога ми згадуємо менше. Коли приходить проблема, або, як каже народна приказка, як тривога, тоді до Бога. Ну, е, на моє переконання, <clears throat> людині, яка щиро вірує, яка розуміє, що без волі Божої і волосина з голови не падає, їй простіше пройти подібне випробування, тому що вона розуміє, що є той, хто дивиться, хто над подіями, над хворобами, над ситуаціями, над цим всім, хто бачить початок і хто бачить реально закінчення. І тому, справді, тільки в надії на нього можна пройти, можна перемогти, і навіть якщо і понести втрату, то зберегти один для одного себе, зберегти сім'ю, зберегти стосунки і далі рухатися життєвим шляхом. На жаль, ми на землі, той, хто народився, одного разу мусить померти. Чи молодий, чи старший, зрозуміло, природньо, коли діти хоронять своїх батьків, неприродньо, коли батьки е, хоронять своїх дітей. Але тим не менше, навіть в таких ситуаціях можна пройти і залишитися людиною, залишитися відповідальним, залишитися е, тим, хто може підтримати іншу сторону в таку скрутну хвилину, і разом спільно в надії на Бога подолати цей шлях.
Миколо Петровичу, час програми збігає до кінця. Що б ви побажали наостанок телеглядачам програми «Крок назустріч» згідно сьогоднішньої бесіди?
По-перше, зробіть крок назустріч до Бога. По-друге, що б не зустрічалося в житті, радощі, переживання, турботи, хвороби чи навіть смерть, ми повинні розуміти, що без Його волі в нашому житті не відбувається нічого. Інколи звучать наші докори, чому, Господи, невчасно, не на порі, потрібно було б ще і ще. Але як би не було, якщо ми хочемо зберегти себе е, такими непорушеними в цілісності, в духовній нашій гармонії, ми просто мусимо погодитись і, повторюсь, сказати, нехай буде воля Твоя. І ще одно, що хотілося б побажати, шукати Бога не тільки у хвилини, коли лікар виписує або встановлює діагноз, а бути з ним у кожен день свого життя. У радощах, тоді і в печалях нам простіше буде звертатися до нього, тому що ми його діти. Ми йдемо разом з ним. Ми його називаємо своїм Отцем Небесним. І, власне, з дітьми у нього особливі стосунки. Дитина має право звертатись до нього безпосередньо прямо, як ми звертаємося до наших земних батьків. Хай в цьому допоможе нам Господь.